Привіт, коханий, що робиш? З тьолочками гуляю. Та ти, блядь, чисто охуїв! Спокійно, я в селі корів вигулюю. До командира частини приходить дружина офіцера з проханням. Повпливайте на мого чоловіка, він мені зраджує. Ну вже так відразу і зраджує. У вас що, докази є? Є. Ось знайшла у нього в кишені жіночі труси. У цей момент лунає сигнал загальної тривоги, командир пхає труси до себе в кишеню і говорить: добре, потім з ним розберемося. Після закінчення тривоги пізно увечері командир втомлений повертається додому, сіли вечеряти, дружина його запитує: а вам платню сьогодні давали? Ага, піди там візьми у кишені. Дружина повертається, тримаючи в руках гроші й трусики. Ну і жартівник ти у мене, Петрику. Я третій день ці труси шукаю, а ти їх в кишені носиш. Слухай, ти як на рибалку вирватись зміг? Я її ванну зробив з піною. І це її зупинило? Монтажна піна будь-кого зупинить.